Всім привіт! Продовжуємо серію нашої простої акварелі на літню тематику. І сьогодні намалюємо кавун. Його намалювати дуже просто. Приготуйте акварель, палітру, пензлики, водичку, акварельний папір, олівець, резиночку. І поїхали. Намалюємо спочатку ось такий трикутник. Тепер нам треба намалювати дугу. Це такий шматочок кавуна, насіння. Ви всі його не любите, воно заважає їсти кавун. А тепер давайте будемо одразу працювати в кольорі. Я візьму пензлика, візьму червону фарбу, таку кольору кавуна. І спочатку пройдуся легенько по всьому трикутничку. Трошки отут заберу фарби, а тут розмию. Тут трохи додам. Ось так. Візьму холодний такий зелений, трошки смарагдовий, розведу водою. І трошки трав'янистий додам, більше водички. І ось таким легеньким зеленим ось тут зроблю такий шар перший. А тут додам вже скоринку цю.
І можемо дати тут трохи води, нехай воно змішається. Візьму червоний, два відтінки оці, змішаю. І ось тут дам таку лінію. Навколо деяких насіння дам більш червоний. Трошки воно зараз підсохне. І можна буде зробити насіння. Насіння в нас має такий колір коричневий, достатньо темний. Ми можемо його взяти і одразу ось тут по мокрому намалювати насіння, щоб воно мало змогу розтектися, зробити нам цікавий такий акварельний лук. Ось так. Ось такий кавунчик. Дуже соковитий, дуже легко його малювати. Хто захоче, тут можна додати ще, взяти гелеву ручку, пропрацювати потім кожне насіння, обвести, зробити такий легкий, дуже ніжний контур. Для цього ви можете використовувати ось таку ручку, наприклад, 0,5 або навіть 0,3, або навіть 0,1. Зараз я вам покажу, чим вони відрізняються. Ось 0,5, а ось 0,3. Ви бачите, що вони різної товщини. І таким чином можна зробити контур. І це вже готова листівка для вашого якогось свята. Підписали до дня народження, до вечірки там біля басейну, до якогось літнього свята, до свята кавуна, наприклад. Ви можете використовувати таку ілюстрацію. Або змішати з попередніми уроками і зробити цілу таку абстрактну композицію за вашим смаком, зібрати різні малюнки.
Ось і все. На сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався, хто зі мною малював. Будь ласка, ставте мені вподобайки, підписуйтесь на канал обов'язково, коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Я завжди на них чекаю і виставляю в своєму інстаграмі, виставляю в дописах і в сторі. А на сьогодні все. Па-па!